Здоров, народ! За свою ігрову кар'єру я перепробував безліч ММОшок від дегрод танків і до баблососних шутерів, від космічних симуляторів і до hack and slash файтингів. Ну і ось нещодавно руки дійшли до наче як першої ММО на Unreal Engine 5 The First Descendant корейського виробництва. Гру не чекав, за великим рахунком на неї насрати. Але тим не менш я в неї пограв, подивився, потестив механіки та маю що сказати. Оскільки гра все ж таки нова, у ній і задіяні нові технології апскейлінгу, є DLSS та фрейм-генератор. Гарна новина для власників карт 4000 серії. Однак, за моїми враженнями, працює тут тільки DLSS. Фрейм-генератор якось не робив взагалі ніякої погоди. Ну, може, накидував один чи два кадри і все. Хезе з чим це пов'язано. Загалом, що ж по оптимізації? На моїй 4060 без апскейлу FPS скакав від 40 до 70. Коротше, були просадки і стабільна картинка була відсутня як така. З DLSS на якість кадри виросли до соточки. В принципі, норм, грати можна. Майже непомітно, що картинка там хоч якось змінилася. Сюжетний вступ трохи розчарував, оскільки, ну як мінімум особисто мене, всіляка містика-дермістика в іграх на космічну чи загалом футуристичну тематику вже задрала. От би хоч хтось обіграв це по типу чувак починає чути якісь голоси після того, як знайшов якийсь старий артефакт. А після цього його там умовно прокапали і все стало на свої місця. З якимось жартом в стилі «А ти що думав, тут будуть чергові зоряні війни?» І це при тому, що сам я зоряні війни люблю. Через 5 хвилин такого геймплею у темних кишках космічних єбіней мене осяяло, що ця гра мені нагадує. Одночасно як Warframe, так і Destiny. Ой, бля. Розуміння, яка шляпа мене очікує, привело організм в сонний режим. Я себе і кавою будив, і віджиманнями. Геймплей тут дуже душний, та до одурі нецікавий. Вступ це взагалі в найкращих традиціях Destiny. Півгодини якогось там кривого сюжету, який незрозуміло на що тебе мотивує, а далі на тебе вивалюють фонтан бездумних завдань, зроби те, побіжи туди, охороняй це, твою мать.
Але варто визнати, в якійсь мірі цю гру навіть можна назвати графонистою. Принаймні мені так здавалося на початку. Персонажі тут намальовані якісно, рівень деталізації досить солідний, чим можна налюбуватися на екрані вибору вашого бійця. В нас тут на вибір якась корейська б'янка,
В рубахе, раскрытой до пупа, сиськами наружу.
адміністратор бару Блакитна устриця та любитель родео. Як не дивно, ТТХ в них одні й ті самі. Вибір просто божественний, не находите? Беремо самого міцного та шуруємо колупатися в піску, що нападав з місцевого геймдизайнера. Десь через годину крошити болванів мені набридло, і я вирішив подивитися, а чи є тут мультиплеєр, і чи буде він тут взагалі. Ні. Облазивши весь хаб, я не знайшов ні NPC, ні якогось в лапках модуля, який би сигналізував про бої між гравцями, що ще більше спустило на дно цю мободрочку. Трохи припідняло, як пюре для беззубого, наявність у грі босів. Перший тренувальний, ну, це взагалі ні про що, створений тільки для того, щоб пустити пил в очі. Мол, диви як цікаво, у боса тут навіть частини відвалюються, прям як в Horizon. Загалом же боси тут тупіші, ніж моби, та майже не рухаються по арені і просто впитують дамаг. Зривати частини немає ніякого сенсу. Бос приймає дамаг всією тушею. Є тільки один момент, коли варто стріляти по вразливим банкам з та хрін зна чим, просто треба стріляти по ним. Максимум, що може зробити бос, так це покликати на допомогу мініатюрних крабів. Однак на босфайті вони максимум гратимуть роль як ходячі поповнювачі боєприпасів, оскільки це те одне, з чим у вас можуть виникнути проблеми. Поки у вас рівень не перевищує рівень боса на 10 пунктів, бій по суті штучно затягнутий. У боса самоскид здоров'я, рази в 3 більше, ніж треба. Коли я проходив його вперше, то зміг з командою завалити його аж на останніх секундах. Трохи побігавши по локах, стала помітна характерна особливість корейських ігромейкерів. Текстури в них, походу, одні на всіх. Ні, персонажі базару нуль, намальовані досить таки норм. Але от все інше, а особливо бекграунд, таке враження, що взяті з якоїсь Black Desert. Я вже казав, що ця гра сходу якось підозріло схожа на Warframe та Destiny. І мої підозри виявилися не безпідставними. Перший відвертий комуниздинг механік – це прокачка зброї та перса шляхом встановлення карток з ефектами.
Апнути здоров'я, знизити віддачу і все в такому дусі. Чи зручно це робити як в Варфі? Ні, це зроблено настільки криво, що розробники зробили навіть пояснювальну записку для корейських задротів, хто є цільовою аудиторією цієї гри. Жах.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Як це виглядає? Вам на місцях падає всіляке сміття, серед якого можна знайти ті самі моди. Встановити їх можна з менюшки, як в Destiny, прямо в бою, де з якоїсь причини зробили обов'язкове збереження встановлення модуля. Вставили – збережіть. Не зберегли – гра заїбе вас віконцем, де буде постійно про це нагадувати. Паралельно підкидаючи антрацит під автоклав у вигляді моєї сраки. Сама ж зброя валиться з будь-яких ворогів та видається за завдання. Здавалося, радій, що не треба гріндити, бери, насолоджуйся арсеналом. Але в ММО так не прийнято. Тут система рівня зброї та перса прям як в Destiny. Якщо у вас є якась зброя, що вам сподобалася, але яка відстає від актуального рівня, то її можна апнути з допомогою якогось розходника, який крафтиться у якоїсь тянки. Поруч з педатим хлопчиком,
Ніхаума!
звичайно ж, азіатської зовнішності,
Пане Такаяма, ви знаєте, що Японія та Китай насправді різна країна?
О!
Та невже?
що завідує модами. Клас. Рецепт вічного дрочу готовий. Знаєте, я вважав, що ще більше розчарувати в кривому копіюванні механік ця гра вже не зможе. Однак, хто б міг подумати, може. От згадайте, в Warframe для того, щоб підвищити ваш ранг, вам давали унікальне завдання, яке ти міг навіть не пройти, як мінімум з першого разу. Що у нащадках, твою мать, це не назва, а прям підйоб. Ти просто тепаєшся в центральний хаб, зроблений по прикладу Destiny, проходимо до спецмодуля, клацаємо на одну клавішу і все. А так, нотка хідетаковщини. Ну ви розумієте, пальці, от пальці це пальці. Сюжет, хоча ні, сюжетне мотивування грати. Просто треш. Як я вже й сказав, розуміння того, що тут відбувається, втрачається через півгодини. Суть же сюжетних завдань тупа мободрочка, без будь-яких <laughs> сюжетних завдань. В 90% випадках ви будете один, а небезпеку тут становлять тільки моби з атакою, яка вас може заморозити. Всі інші болвани з пушками. Сюжетний мінібос, правда, трохи вибісив, Перше, це тим, що на початку закидує тебе мобами, а друге своєю єдиною сплешовою атакою. Протягом бетки я таки зміг перетерпіти нудні місії та вкачати перса до 22 рівня, щоб хоч подивитися наступного боса. Проте сталося не як гадалося, ви тільки гляньте на це формулювання. Щоб відкрити цього боса, ви спочатку маєте його перемогти. Це, блять, як? Якщо ви не хотіли пускати цей контент на бетку, то замазали б його своїми ієрогліфами. Роботи то 2 хвилини в фотошопі. А так, тільки розчарування. Говнокрафт персів та зброї я не буду розбирати, оскільки тут він нереально душний та штучно затягнутий. Ну, щоб профільні задроти не пройшли всю гру за 5 днів бети. Тому перейдемо до моменту, коли гра остаточно дала мені привід сказати, що це не гра, а мрія капрофіла. Після того, як я зібрав з сміття легендарну зброю, я вирішив подивитися, а що тут за рейди. І ой, бля, краще б я цього не робив. Коротше, це місії, які нагадують щось середнє між обороною та перехопленням з варфа. Причому тут навіть немає чого обороняти, просто є точки, які відмічають місця спавну бомжів, куди треба летіти на резинці від трусів для їх анігіляції. Єдиним плюсом яких ви нарешті не сам. Тут вже є підбір команд. Ну, по суті, це місце для фарму. Все, після цього тільки один вихід. Знос цього хуй пойми чого з ПК, нуль власних ідей, крива аплікація чужих механік, сюжет тільки півгодини, далі якийсь монолог Гендальфа до Більбо. Одним словом, Lies of P від світу ММО. Грати в це абсолютно неможливо, хіба що ви мазохіст або бажаєте злити ваш вільний час в унітаз. На цьому у мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі.